Люди часто питають, які ознаки кінця світу? У Біблії сказано, будуть війни, голод, землетруси, мор. Люди стануть жорстокими, егоїстичними, неслухняними батькам. Збільшиться несправедливість, любов багатьох охолоне. Пророкують про час, коли добро називатимуть злом, а зло – добром. Багато хто буде глузувати з віри й казати, де ж обіцяний прихід? Але Бог довго терпить, бажаючи, щоб усі прийшли до покаяння. Ісус сказав: коли побачите це, знайте, що близько при дверях. Кінець світу прийде несподівано, як злодій вночі, і важливо бути готовими, жити в любові, прощати, каятись, бути світлом у темряві й довіряти Богові, бо лише в ньому спасіння, і Він обіцяв бути з нами до кінця віку.